Быстренько приїхав з бабушкою Машею. <laughs> Я не можу, закриєш цю Ірки. Ти що не познав?
Боже мій милий, хтось прийшов красивий такий.
Добрий раночок.
Нано, дай, Нано, привіт.
Привіт.
Що це таке? Це там такі машинки?
Так, на, бери цю ключі від Мазди. Отут до кармані ззаді. Открить ось до, відкриваю окна.
Бабушка, ми поставимо маму.
Я бачу,
Я не можу очков знайти, красуня.
а чепись мене не знімай, бо я така страшна, що це капець.
Та ти ж кажи, красивенька.
Бабушка, можеш відкрити?
Що відкрити?
Що це за такі гостинці бабушка принесла?
Та ми вже, ми вже не будемо підніматися, зразу їдемо.
Ні, пойдем в хату, я ж ми не взяли ще змінки, ще не побрали.
Бабушка, я хочу подивитися.
На.
Бабушка, я хочу подивитися.
На.
Бабушка, хочеш подивитися? Я не знімаю такого до.
Та там нема що знімати, можеш знімати.
Бабушка ніколи без гостинців, без ігрушок не йде.
Да що там я принесла? Я сьогодні нічого не принесла, бо ми все помили, зайчик.
Все принесла.
Гарнюсінький, бачиш, які дві.
А кульонок, каже, вдіну бабушки Святи любиму кепку, бо це ж
Які ти красивий. <laughs> Моє сонечко таке любиме. На шоколадку.
кашляв, господи. Що?
Бери. Нема більш нічого, зайчик.
Що, Віталю? Віталіно, одмикай. Всім привіт. Ви мене впізнали чи ні? Дивіться, я просто, просто не змогла витримати і стала ось такий жасмин. Я дуже люблю жасмин, дуже люблю. Звісно, він шкодить у хаті, якщо постоїть, я дуже закашлююся, але просто я обожнюю. Зараз алергія на все, так що жасмин тут ні при чому. Я зразу як приїхала до Іруськи, то зразу <laughs> виламала віточку, ну це взагалі, дивіться, який він красивий, гарний. Настрою вам всім, мирного неба над нами. Красота. Пішла я, мій хороший, я в Житомирі. Получилося так, що я а, за міста взнавала, сказали, що місць немає. Ігор не захотів їхати, залишився вдома. Ми поїхали, і сьогодні мені лікар, ну, наша врачиха написала в Вайбері, що я працюю і можна положити Ігора. І Ігор залишився вдома. Я до такої степені просто розстроєна, що це взагалі, я навіть не знаю, як поступити. І ми вже тут другий день.
Завтра неділя. Ми зараз їдемо на дачу. Сьогодні у Нікітки випуск. Іра йде на випуск, їдуть всі. Данечка трошки приболів. Сьогодні в п'ять часов, це вже два дня. Ну так, кашляє, що це взагалі. Я вночі кашляла, перекашляла, а потім заходився Данечка. Я вже кажу і водичку, і давали водичку, бо я спасаюсь тепленькою водичкою і від алергії, і від простуди, що тільки не робили. А потім уже майже в сім годин тільки заснув. Отак раз за разом, навіть не зупинявся. Ну, Ірочка дає йому все, лікування, все, ну. Ну, приболів. Зараз всі дітки теж боліють, і люди. Все буде добре, все пройде. То ми беремо Данечку, сваха, я, Віталік їдемо на дачу, а Нікітка з Руською їдуть на випуск. Отак то. Четвертий клас закінчив Нікітуська. Та й так. Я вам дякую за коментарі. Вікторія читала, читала вголос, ми їхали. Ах, Іра якраз чула. Ой, машина їде, я ховаюся. Іра чула, і Віталік, я читала, просто плакала. Кажу, Боже, кажу, це так, якось, знаєте, мене аж за душу взяло. Вікторія молодець, ж так виходить, я тільки теж за, і це Ігору пояснюю, і кажу, Ігор, ну як ти не можеш? Ну можна ж якось хоча б, ну да, боліє все, ну можна ж себе в руки взяти і ну хоча б зменшити дозу, ну це ж просто, ти подумай, що для здоров'я буде. Я вже не кажу за ті гроші, там, за відпочинки. Я ніколи не була і не знаю, мабуть, ніколи вже й не буду, хоча треба надіятися на все тільки добре. Через цю війну, через це горе, даже я про таке й не думаю. Звісно, що хотілося б, але як Бог дасть, все буде, то кажу, хоча б тобі було, ти весь час говорить за телефона, да ще за якого телефона. У мене такого нема телефона старий, за сім тисяч хочу, хочу телефона. Кажу, синочок, ти ж ну, нічого зовсім, ну, зовсім за цю пенсію нічого свою не купуєш. Ну, тільки прокуруєш і бігаєш, угощаєш, отако щось купляєш там хлопцям усе. Ох, він не жадний, такий добрий, просто добрий. То кажу, збирай, збирай, я буду, ну, їсти куплять, їжу купляємо. Скільки він з нами постійно. Їжу ж ніхто ніколи ніколи не сказав, як другі кажуть, там, давай гроші, пенсію получив, давай на таблетки, на все, на, на лікарню. А я ж ніколи не кажу, кажу, ну хоча б, ну хоча б, щоб за ці гроші, коли щось таке купив, що якийсь гарний собі може, навіть телефон, планшетами купляли, він його розчавив, тому що, ну, так вийшло.
Я не знаю. А він каже, я хотів би, хотів би, але я не можу просто. Я коли покурю і вип'ю енергетик, да, я навіть замічала, що м, в його не такі проблеми, що йому нібито краще, що він зовсім стає наче, що він такий, як, ну, от як усі. А так, якщо він не п'є енергетик, він просто енергетик, буду казати, не люблю енергетик. Енергетик, як вип'є, то просто лежить і все, день лежить, і нікакої, зовсім ніякий, і дивлюсь на його, як ото геть, ну, ну, як дитя слабе просто дивиться, потім лежить, під одіяло залазить, ну ніяке, випиває енергетик, все, хлопець розцвітає, і ходить, і гуляє, і якийсь настрій піднімається, це він плюс до таблеток бере. Я кажу, я вже не знаю, як ото знаєте, таблетки, енергетик, це як його лікування. Оце таке, Вікторія, так що я дуже рада, що так, я теж так біда, це, це стільки грошей, це стільки грошей просто, і, і все в дим, все в дим. Ну, а легкі, я переживаю, що, тому що кашель. Ось так то. Це знов їхали тисячу гільз, торбу табака, сигарети, бігає, купляє. І так, так що трошечки поговорила з вами, бо не було часу ніяк. Ось так то. Дуже дякую вам за коментарі, за підтримку. Якби не ви, то всі такі, хто розуміє, то, мабуть, я навіть би не, не знімала б відео і розочарувалася, як кажуть. І так, у всьому. <laughs> Так що, це мені Іруська дала кепку, помила голову. І так, шорти он, в шортах поїдемо на дачу. Так що до зустрічі. Я включуся, як в мене буде виходити, я включуся. Боже, якщо, якщо чесно, я ще такої краси не бачила. Видно, що люди ходять, доріжки і фотографуються, фотографуються. <laughs> Данечка, йди, подивись ось, дивись. <laughs> Яка красота. Дядушка, йди. Вон папі відправимо фотку. Данечка, йди до папи відправиш.
Раз, раз, раз. Ми ходимо, тут, бач, повирізали.
Щось не всі горять. О, яка красота.
А коли він? Ну, вот копать надо сначала. Он завалился, он, я ж там
То я так дивлюся. Ми, ми сьогодні приїжджали на дачу, пожарили шашлички, побули на природі, черешеньки поїли. Он така че...
А де ваші шашлички були, що ми не бачили з бутриком?
Не було коли. Ми так старалися, щоб бігом пожарити, тому що і дощик накрапав, і ми стара... але так його й немає. Трошки би почав моросити, все. Будемо ми вже їхати додому. Дивіться, як класно.
А ти світ виключила, а
Кстати, подожди, я ще ж туди піду. Кстати, це сват сам зробив каміна такого. Молодчинка. Ну так, я вам трошки покажу. Сваха розрішила, дозволила, можливо, на дачу буде продавати. Мож- Можливо, хтось хоче, то дуже класно. Від Житомира дуже близенько. десять що кілометрів?
куди ти, тато, їхати?
четырнадцать.
чотирнадцять? чотирнадцять кілометрів. Дача двохетажна, другий етаж трошки недороблений. А, на, наверно, треба відкрити там окно.
Там до мосту.
Хм, так, кухонька така.
Да, да. Боже, як чисто, да.
Красиво.
Ну да, ні, то що ти їх.
Ну, так. І тут трошки щось лампочки перегоріли. Дуже гарно. Картини класні. У свахи сестра дуже гарно малює. Дуже гарно малює. Картини малює, все. Ось так. Дуже класно. Я кажу, так класно, кажу, доця, вообще.
Угу. Да, дуже гарно.
Красиво.
А де ти мой
Вообще класно.
Ой, тут, мам, треба виключати, бо щось.
Виключай, да, доця.
Свато, позакривайте окна, бо я
Треба.
Слухайте, а, а на горі не треба окно відкрити, щоб так було, типу? Не треба?
Ні, ну що.
А, значить, окна треба закривати, да. Лялька ходить. Тут теж ось такий коридор. Теж вікна дуже.
Веранда.
Ну, веранда, да. Ну, тут може бути така гостина. Теж тут двері. Це все е, з нуля сват робив своїми ручками. Отут він зробив, там душова кабінка стоїть. Ну, так, е, привозили із е, квартири, дещо дитяче, знаєте, ігрушечки таке всяке. І все на дачу. Дуже гарно, класно. Ну, звісно, треба жити, нема коли. Сережа на війні, сват теж працює в Києві, дивіться, теж посадили черешеньку. Черешеньки навіть такі я їла. Ось.
Тоже яблуньки, он теж яблуня. Також там черешенька. Ну, все косить треба, все треба, знаєте. Що казати? Нова дача. Виноград вже є. Теж яблуня така, дивіться. Велика, туї. Сваха понасаджувала сватом. Дивіться, які великі виросли. Теж така ось велика туя. Малина. Ось так. Так що, може, комусь треба. І будемо родичами. Може, сваха надумає, буде продавати, возможно.
Понимаешь,
Красота. Трошки дощик накрапає, дай Боже, щоб пішов. Так що ми будемо їхати. І самшит великий виріс.
Открой трошки.
Похили трошки. Вон горіх даже є.
Да мені надо.
Треба вище.
Дорога, звісно, є містами дуже погана.
Що?
Ну, там, де їхали, ями. Да, вітрачок класний, да? Показати вам, що я купила? Ну, це вам так я скотить, тому що, поняли? Отак він дуже тихенько робить. Його десь треба присобачити. Бачите, за що причепили? Ой, гвалт. Ну, прикольно так. Як пальця всуну. Ще по старій ціні маленький. М, не такі сильно маленькі, але дешеві, триста гривень. Тому що мацюпусінькі такі дорого. Що ми на С Т О приїхали? А куди? А чого це ширка не їде? Ти яке качав колесо? Праве?
Mm.
А воно приспустило знову.
Ну там один і дев'ять було. Ну це в неї десь якісь.